Фінальні дні пошуку талантів в Академію «Руху». В останні три дні відбору свої здібності тренерам академії демонстрували діти дві тисячі десятого, дві тисячі одинадцятого та дві тисячі тринадцятого років народження. Тож як усе було, дивіться далі у відео.
Я приїхав з Ужгорода, граю за команду Еф Ес Джі. Я воротар. Мені тут подобається їхня інфраструктура, у мене тут багато друзів.
Вихованців академії.
Так.
Перше, маєте не переживати, спокійно пройти всі станції, всі тестування, отримати задоволення і показати гарний результат. Домовились?
З Миколаєва приїхав, тому що тут гарна інфраструктура і дуже високий рівень академії, і мені здається, що тут великий шлях до майбутнього футболу.
З Миколаєва Львівської області чи з... З Миколаївської області? А коли приїхав?
Ну, сьогодні з поїзда в пів першого ночі вийшов.
Настрій? Чудовий повинен бути, чудовий.
Не знаю, думаю, що «Рух» – це сама перспективна академія в Україні. Бажаю сюди попасти та тренуємося, буде бій.
А звідки приїхав?
З Запоріжжя, але зараз е, живу в Чехії.
За кордону приїхав? Спеціально на відбір за кордону приїхав? Клас! Наскільки довго була ця дорога? Коли приїхав? Сьогодні чи, можливо, раніше?
Вчора ввечері.
Це капець. А де граєш? Можливо, граєш десь в Чехії? Або грав до того?
Команду одну. Там себе добре показую, третій в турнірі, як найліпший грач.
Клас. Я тобі бажаю успіху.
Дякую.
шістдесят, тридцять дев'ять і...
Бачила, як ти щойно із тренером своїм сидиш, дивишся на потенційних ваших майбутніх гравців вашої команди. Які поради міг дати цим хлопцям?
Круто, що приїхало дуже багато дітей. Є пару хороших пацанів, але треба дивитися їх, треба дивитися, як вони пробіжать, як вони обіграють. Тут не тільки щось одне має бути все в комплексі, тому треба їх вчити. А ми будемо дивитися, хто перспективний, хто ні, і тренери будуть оцінювати.
Підтримую свого друга, друг з мого дитинства, грали в одній команді і хочу попасти в Рух.
Клас. Які поради? Чи він з тобою списувався, чи зідзвонювалися, які поради ти йому дав перед відбором?
Е, так, списувались, казав, щоб він не переживав, робив, що вміє, і не переживав ні за що.
Ну, як зазвичай, до нас приїжджають діти з всіх куточків України. Дуже багато талановитих дітей, дуже багато перспективних дітей. У нас, як зазвичай, є станція на швидкість, гра в один в один та гра у футбол, де діти можуть в повній мірі розкрити свої сильні сторони. Вони вже перестають переживати, десь коли починається гра, вони починають між собою конкурувати, і їм емоційно набагато легше грати вже безпосередньо в футбол.
Ну і куди ж без палкої підтримки? За межами поля за своїми юними спортсменами уважно спостерігали рідні, слідкуючи за кожним рухом дитини.
Ми приїхали з міста Шептицького, що є на Львівщині. Син захотів грати за саме за рух. Ми є болівальники руху. Приїжджали на останній матч з Шахтарем.
Клас.
І хочемо, він грає за шкільну команду, грав за ДЮСШ, і ми хочемо, щоб він грав в футбол і розвивався дійсно в народній команді.
Ми до вас приїхали з міста Києва. Вже в цьому році ми другий раз намагаємось спробувати свої сили, щоб потрапити до вашого, до вашої академії. Дуже подобається саме ваша академія, ваш футбольний клуб, ваші тренера, бо ми також займалися по вратарству, ми займалися з вашими тренерами. І у нас в тринадцятому році вже рік, як займається наш друг Максим, також воротар.
То ти до друга хочеш?
Так.
І звідки до нас приїхали?
З сином приїхав з Вінниці, з Вінницької Ниви, проходити тести. Все.
Які настанови давали сину перед відбором?
Він більше знає, що робити.
Він грає.
Да, я не граю, то я йому рішати, що робити.
А хто?
А моє діло підтримати. Це дід.
Дідусь. Давайте ще дідуся запишемо. <laughs> Розповідайте, які настанови давали своєму сину?
Щоб виграв.
Ой, своєму внуку.
Внукові. Щоб тут прийняли його.
Приїхала з сином та з його однокласником. Приїхали ми з Києва. Я не знаю, чому саме рух. Це син, ну, йому подобається. Він каже, що рух – це дуже крута команда.
Так. Арсен Колодюк, а ну скажи мені, будь ласка, що ви тут забули, хлопці? Розповідайте.
Ми хочемо пробігти тридцять метрів.
Ви хочете пробігти тридцять метрів? Спробувати свої сили?
Ага.
Як тобі відбори, як тобі діти?
Ну, десь годину я сидів тут.
І що?
Дивився. чотири шістдесят чотири найбільше пробігли.
Погодка посміхнулася, сонечко світить, всі посміхаються, всі сіяють. Акцент ми будемо сьогодні дивитися в першу чергу на гру один в один і на швидкість. Тобто, як діти максимально швидко пробігають і так само, як вони креативно діють в ситуації один в один в атаці і в захисті. Активність і все ж таки гра, футбол, ми будемо дивитися, дивимося, щоб діти були ігрові і проявляли себе креативно. Тобто, тому що дана вікова категорія, ми все ж таки дивимося в першу чергу на їхню креативність, спроможність діяти в маленьких групах і просто працювати з м'ячем.
Пам'ятаємо тебе з попереднього відео. Сьогодні на відборі ти, минулого разу підтримував ти свого брата. Ну що, як тобі загалом враження?
Ну, враження дуже прикольні, що я тут, і мені дуже подобається та академія.
Що ти вже пройшов і що тобі залишилося пройти?
Мені залишилося тільки футбол. чотири на чотири. І я все пройшов. Біг п'ятнадцять метрів, тридцять метрів.
І що, як думаєш, як успіхи?
Та все добре, мені дуже сподобалось.
На якій позиції граєш?
Е, напад лівий.
Лівий напад. Скільки голів вже забив? Де зараз граєш? В якій команді?
Е, в Січ, так, молодіжці. Е, ну, я забиваю майже кожної тренування, але майже.
Це капець. Але майже, але кожної тренування. Супер, з якою групою підтримки ти пройшов?
Я з групи підтримки Богдана, ну, мого брата, моя мама і тато.
Так. Ну, ми зараз ідемо до Богдана, а тобі успіху. Попередні вихідні проходив відбір ти, зараз слідкуєш за своїм двоюрідним братом. Які враження,
Сказати, то перше переживав, ну, переживаю більше за Сергія, ніж за себе, як коли був на відборі. І, ну, та надіюся, що Сергій викладається на повну, і поки що якихось таких помилок то не було.
які поради даєш? Все-таки ти перший.
Та, ну, стараюся його підтримувати, щоб він, навіть якщо щось помиляється, не засмучувався і йшов далі.
Сьогодні ми завершуємо перший етап відбору. Традиційно вже дуже багато дітей приїжджає. Діти приїжджають різного рівня підготовки. Якщо говорити за кількість дітей, які прийшли в другий етап, це поки що ще не готові цифри. Ми будемо ще сідати, обговорювати і трошки пізніше вже виведемо тих дітей, хто проходить в другий етап. Звичайно, старші категорії вже важче знайти, тому що там необхідний вже певний рівень підготовки. Дітей молодших вікових категорій, звичайно, і вибір більше. І у нас вже напрацьована система відбору, тобто після е, наших нарад, коли ми оприділимо дітей, які прийшли в етап, е, наступний етап відбору, е, їх всіх прозвонять і всім повідомлять, е, коли е, їм потрібно приїхати на другий етап.